Сьогодні з нами на зв'язку наша гід у Нідерландах Тетяна. Е, Як взагалі настрій?
Це супер, рада вас бачити. Добрий день.
Так як ми знаходимося у Нідерландах, а це королівство, то про королівську родину і як давно вона існує у Нідерландах. Мгм.
Біатрікс. Сьогодні вона носить титул принцеси, тому що король в нас її старший син, це Вільям Олександр Оранський Нассау, він на престолі в нас дві тисячі тринадцятого року. Ну, а вона має статус принцеси нідерландської, і вона до дві тисячі тринадцятого була так дійсно королевою Нідерландів. А, цікаво, що вона у своїх вісімдесят шість років достатньо добре себе почуває, вона літає, вона а, відвідує інші країни, причому достатньо далекі країни, і веде такий активний спосіб життя, тому, ну, можна а, їй побажати много літа. Я думаю, що вони в неї так і будуть много, дай Боже. На рахунок того питання, от з чого почалась королівська родина, це дуже цікаво. І уявляєте, що народження Нідерландів і народження от, королівської родини, а, це приблизно одне і те саме. Тому кожен нідерландець, він себе, в принципі, не, а, не відрізняє.
Мгм.
Да? Він знає, що він завжди жив в королівстві. Це для нього настільки ж невід'ємний такий атрибут, як от там прапор, мова, гімн, да? Це щось таке, що було завжди. І так воно і є, тому що народження Нідерландів, вони напряму пов'язані з, з королівською родиною Нідерландів. А саме перша людина – це Вільям фан Оранья, який в шістнадцятому столітті об'єднав провінції, об'єднав проти зовнішнього ворога, іспанського короля Філіппа Другого, от, зібрав військо і почав якось чинити супротив.
Мгм.
Да? На той час це, ну, ніхто не міг не те, що в Європі, взагалі в світі, навіть подумати, щоб там якесь криве слово сказати Габсбурзькій династії, це була надзвичайно сильна династія, а от він такий от знайшовся, який от поєднав між собою провінції, які, ну, в той час взагалі окремо жили один від одного, ще й ворогували між собою, і от створив державу, яку ми маємо на сьогодні, Нідерланди. Да? Це так дуже грубо, звичайно, там дуже багато історичних подій відбулося, але Утрехтська унія – це е, договір, який був підписаний під егідою е, оцього Вільяма фан Оранья, якого називають батька, батьком нації, абсолютно, в принципі, щиро, да, можна йому наз-, його так назвати.
Мгм.
І от саме з цієї угоди почалась історія Нідерландів, той країни, яку ми знаємо сьогодні.
А от мені цікаво, як взагалі змінювалася роль нідерландської королівської сім'ї протягом років і як вони активно сприяли розвитку сучасного голландського суспільства?
Ну і так. Я вам скажу, що змінювалося, звичайно, на сьогоднішній день в нас конституційна монархія, а тобто все, що може і не може робити король, визначено в Конституції, і от за ці рамки ніхто нікуди не переходить, але а до е, цього часу це була така діюча особа, єдина, напевно, держава в Європі, яка абсолютно без крові перейшла від устрою абсолютної монархії до от цієї монархії, яку ми знаємо зараз, конституційної. А це такий, ну, можна сказати, диво в історії, що абсолютно без крові це все відійшло. Так, було багато всього, і е, король завжди займав військова, от вся е, його були військові питання, зовнішні відносини, да? Якщо ми говоримо про Генеральні штати, сьогодні це Сенат, раніше вони називалися Генеральні штати, це все, що стосується всередині держави.
Угу.
Ну і прем'єр-міністр, там взагалі дуже цікаві історії, значить, там два прем'єра-міністра підряд, вони раніше по-іншому називалися, але вони були, от, ворогували з королями і були страчені. Чому ви знаєте ці два пам'ятники Олдебарнфелда і Девіта, які стоять в Гаазі в самому центрі напроти Бінненхофа. І от саме е, ці люди були страчені, ці дієві такі постаті, колишні прем'єр-міністри, якщо перекласти на сучасну мову, от були страчені, тому що вони ворогували з королями, от так можна сказати.
Тобто зараз стоять ці пам'ятники на згадку, що не треба суперечити з ко- з королівською родиною.
Не треба, не треба. Там Девіта взагалі з'їли, мало того, що да, там є така історія, як нідерландці з'їли свого прем'єр-міністра. Ну, це ми говоримо про сімнадцяте століття, да, тоді інше трошки все це було, але тим не менше, да, таке ми теж знаємо в історії.
Мгм.
На рахунок а, сьогодення, завжди мене питають, що королі роблять зараз, ваші королі, да, от ви кажете, королівське місто, там Гаага. Ну, я скажу, що, звичайно, це велика традиція. Якщо ми говоримо тільки про традицію, це вже немало, тому що, да, день народження короля – це найбільше свято в країні, не Новий рік, не Різдво, а саме день народження короля.
Мгм.
І а в них тут і міста, і вулиці, і там університети називаються ім'ями їх принцес, королів. Тобто ми знаємо, в нас на кожному кроці ми знаємо, що ми живемо в королівстві. Нагородження – це більше як а, представницька, да, роль, це більше як от міністр закордонних справ. Що стосується політики, то це, ну, трошки не королівська справа, тому ми ходимо на вибори, да, і вибираємо так само, як і всі. Це наш прем'єр-міністр Марк Рютте, але буде в нас інший можливо, прем'єр-міністра, тому що були вибори. Власне, ці люди разом з Сенатом керують державою, да, от політично керують і приймають рішення.
Женитися можна, обирати собі другу половину можна тільки там зі статусами, да, є такі стереотипні судження. А що ж сталося історично з нідерландською королівською сім'єю? Чи все у них було так за статутом, як а, того вимагають королівські?
Правила. По-моему, Алла Пугачова співала, що все могут, все могут короли, все могут короли, но вот жениться по любви не может ни один король. Ну вот. Нідерландські королі це все порушили, а, і порушила от саме Біатрікс, вибравши собі в а, чоловіки а, дипломата, німецького дипломата. Вони познайомилися, якось в них там зав'язалися стосунки, і от через два роки новина така шокуюча, що королева, от, ну, майбутня королева, вона та на той час була принцесою, вона заручається і буде одружуватися а, з цим Клаусом. Мало того, що він явно не королівської крові, явно не там з династії королівської, європейської і так далі, як це прийнято а, у всіх сімей монархів. Так ще й він німець. Ви уявляєте, от Нідерланди пережили окупацію, бомбардування міста Роттердама, вони це все не забули. І а, після...
І тут, тут королева обирає собі німця просто. Як, як їй вдалося, мені цікаво, як їй вдалося відстояти свої а, кордони, так, і все ж таки настояти, щоб обрати цю, цю людину собі у чоловіки.
Я скажу, що вони герої, тому що це було дуже важко. Був супротив зі всіх сторін. Люди, які не зашторюють вдома вікна, бо ми знаємо, що так, нідерландці, вони дуже часто в себе вдома не зашторюють вікна, але а, вони виходили на мітинги, вони протестували, це був такий а, загальнодержавний колапс, як це, от, ну, вони не могли відійти від цієї новини. І, звичайно, тут королівська родина має питати дозволу офіційного в Сената. Сенат дає дозвіл або не дає дозвіл на а от шлюб. І от почалися перемовини з Сенатом, тому що, ну, було зрозуміло, що Сенат взагалі не дасть погодження, але все ж таки в кінці кінців там були достатньо довгі перемовини, все ж таки вони здобули оце рішення, що так одружитися. Але, звичайно, її весільний день був, тому що були мітинги, тому що там кидались під карети і так далі. Ну, це, це було дуже важко пережити. Я вам скажу, що так, принц Клаус, він помер. А він помер в віці сімдесят шість років, він похований, а, як це є у всіх е, членів королівської родини, вони поховані в усипальні всередині е, церкви в Делфті. В нього написано, якщо там будете, просто Клаус, чоловік Біатрікс.
Угу.
Крапочка. Да. Так, дуже цікаво.
То статусу йому не надали, але ж все-таки,
Ну, не дали. Він по статусу принц, але йому та, так дуже цікаво написали про нього, да? Ну, окей, ти в склепі, все як має бути в родинному от, опочиванні, але вони от такий дуже цікавий статус надали. Ну, і я вам скажу, що яблучко від яблуні далеко не падає, проходять роки, і ми маємо таку саму ситуацію, але вже з її старшим сином. Тим самим сином, який, власне, зараз на троні сидить, біля Олександра Оранський Нассау, і він, звичайно, сьогодні це всі там обговорюють, в чому була вдягнена королева, яка вона гарна, вона там відвідала ту країну, там на ній була така шляпка, ну, в общем, її всі обговорюють. Вона, звичайно, надзвичайно гарна жінка, і а, вона заслуговує такої уваги, в неї а, там стилісти, смак, своя лінія одягу, все як має бути, але так було не завжди, і почалося все так само зі скандалу.
тому що вона не нідерландка, правильно?
Не зовсім Золушка, зараз розкажу, але а тут ще й був політичний момент. Тобто, уявляєте собі, що майбутній король, він на той час був принцем, тому що на троні сиділа його мама Біатрікс, та, але він був кронпринцем, тобто він мав успадкувати трон. Це, це було в дві тисячі другому році, от їх відбулося вже весілля, в дві тисячі першому там заручини, з двохтисячного вони почали появлятися вже разом як пара. До речі, перше місце, де вони з'явилися разом, це був Королівський парк Кьокенхоф, який зовсім скоро відкриє свої двері.
Мгм.
Так, вони там з'явилися разом, це був перший їх а, вихід в світ вже як пари. Але вони познайомилися на закритій вечері, вечірці в Іспанії. Вона на той час працювала в Бельгії в банку, в неї, до речі, шикарна освіта, і за походженням вона все ж таки не зовсім Золушка, вона дочка міністра сільського господарства Аргентини. Ну, непогано, хороша освіта, все якби супер, вона займала достатньо хорошу там посаду, але а,
Мгм. А як її походження вплинуло на її роль у голландській королівській родині та з якими проблемами вона зіштовхнулася, адаптуючись до своїх королівських обов'язків? Чи є така інформація?
проблема виникла з тим, що вона, її батько був міністром сільського господарства в час, коли в Аргентині були репресії. Два рази Сенат не давав добро на це весілля. Ну, якщо її батько а, мав таку посаду а, високу, він не міг не знати, що в країні відбуваються репресії. Якщо він займав, продовжував займати цю посаду, Він, значить, був згодний з цим всім. А, а так як вона дочка так свого бра-, батька, то вона, напевно, не дуже хороший варіант для нашої майбутньої королеви. І оце було важко взагалі, все ж таки довести до весілля, але на її сторону стала Біатрікс, їй зробили чудову піар-кампанію, в її честь зразу відкрили декілька там благодійних фондів, а вона каталась по країні, спілкувалась, до речі, дуже швидко, за півроку вона вивчила нідерландську мову до такої степені, що могла спілкуватись, давати інтерв'ю і так далі. Тобто вона іспанську ще володіє іспанською, і, ну, з мовами все окей, і а, так як вона красуня, в принципі, окей. Але е, була умова, що з її сторони ніхто, ну от її батько не буде присутній на цьому, на, на церемонії вінчання і на весілля. І мама вирішила підтримати батька, і так само, в общем, з її родини, з її сторони, от був лише консул.
З дитинства мрієш вийти заміж за принца, а тут твої мрії здійснюються, і твоя родина тебе не може підтримати. Ну, таке буває.
Не може підтримати, тому що, ну, це було головне рішення Сенату, що ні, її батько не має бути на цьому весіллі. Ну, звичайно, ми це вже згадуємо як історія. Сьогодні в них троє прекрасних дітей, і в нас майбутнє от буде старша дочка, принцеса Амалія, да? А, королева, до речі, так, королева в нас буде майбутнє. На рахунок, які були в неї а, взагалі моменти, ну, я хочу сказати, що вона так достатньо швидко це все в неї пройшла адаптація. І, е, звичайно, е, оцей супорт від Беатрикс, від мами е, короля, е, ну, сьогодні короля, принца, да, е, від королеви, е, він був відчутний в цьому, тобто вони там е, супроводжували один одну, і е, оцей вплив, він якби відчувався. Ну, і що ще цікаво, що а, Максима, вона надзвичайно емоційна жінка, тобто вона відрізняється і зовнішньо, і от жестикуляціями, і емоціями від а, членів королівської родини. Вона так прямо як от зірочка, знаєте, от відчувається. Ну і так її дуже полюбили одразу. А, і, в принципі, от своєю такою харизмою, зовнішнім виглядом, те, що швидко вивчила мову, вона це взяла. А наскільки їй було важко, наскільки це вплинуло на суспільство, ну, напевно, тут треба ще вважати, що ми в Нідерландах, що країна вільна, І далі, ніж там новини, ніж новини, це не йде, да? Тобто, ну, ніхто не буде королю там казати, що от ти не виходь, тому що вона там, от, ти маєш на нідерландці обов'язково, це має бути. Ні, ну, звичайно, ні. Я вам скажу, що ця історія ще має продовження, але це більше як плітки. А пару років назад, це був розгар коронавіруса, звертається журналіст до Марка Рютте, до прем'єр-міністра з питанням, а, якщо Амалія, от, а, наступниця, да, наша кронпринцеса, а якщо виявиться, що вона не традиційної орієнтації?
М, ух ти! Вішенка на торті.
А, а, Амалія сиділа і мовчала. Тобто про те, що взагалі це питання, це, ну, це все мимо неї. Ми про її стосунки не знаємо нічого. Ну, там ходять якісь такі служки, да, але е, на рахунок якоїсь достовірної інформації ми не знаємо, да? Хоча вона своє двадцятиріччя там відсвяткувала, але ми а, про її особисто нічого не знаємо. А, і вона...
Ну, це дуже цікаво стає, тому що Нідерланди, вони ж підтримують Л Г Б Т, а якщо, ну, це дуже цікаво.
Ну, мусили задати це питання, правда? Мали задати це питання, по-іншому ніяк, да? Ну, і Марк Рютте взяв паузу, сказав, що він не знає, йому треба подумати, і відповів, що так, він дасть добро.
Мгм.
Якщо виявиться, що е, маємо нетрадиційну королеву нетрадиційної орієнтації, він дасть добро, без питань. Продовження, журналіст на цьому не закінчив інтерв'ю, да, він все ж таки е, запитав далі, е, а що дітей, да? Ну, у них народжуються діти, а хто тоді буде спадкоємцем в такому от, е, в такій ситуації?
Мгм.
Ну, Марк Рютте відповів, Марк Рютте відповів, що будемо дивитися по крові, да, хто от, кровний спадкоємець, той, да, буде на троні.
Ну так, логічне питання.
Ну і тут же зразу ж чутки, що королева наша майбутня, оця кронпринцеса Амалія сьогодні, вона не традиційної орієнтації. Хоча, ну, а, <laughs> це не від неї взагалі були питання, це питання були від журналістів і а, на рахунок її стосунків.
Ну, тобто витягнуто з контексту, і тепер людина має те, що має. Ну,
Да. Причому я в деяких вже от виданнях і в деяких там блогерів на цьому інстаграмі читала, що виявилося, що от нідерландська майбутня королева нетрадиційної орієнтації. І, ну, якщо знаєш, звідки це виявилося, то, ну, стає все зрозуміло, що це, ну, просто отак воно все плітками. А пішло так, що якщо ви будете чути щось такого плану, Не звертайте увагу, насправді ми не знаємо, якої орієнтації, і взагалі нічого нам не відомо про особисте життя нашої кронпринцеси. Можливо, да, можливо, ні, але ми нічого про це не знаємо взагалі, да, немає в нас інформації.
Ну, Мені дуже, мені дуже подобається взагалі е, ця історія, тому що я розумію, Нідерланди, попри будь-які правила, закони, вони підтримують кохання, і люди, котрі люблять один одного, їм комфортно тут жити, і суспільство їх приймає. Хоча спочатку можуть е, зіштовхнутися і з супротивом.
Ну, в Нідерландах є на секунду таке, така історія, як прихисток. Тобто, якщо ви не традиційної орієнтації і в вашій країні вам загрожує смертна кара, тому що в багатьох країнах світу до сьогоднішнього дня є не просто переслідування, а смертна кара за це, то ти можеш приїхати в Нідерланди і просити притулку. І а, немало різних пар Л Г Б Т з різних країн світу, вони приїжджають в Нідерланди а саме от по тій статті, да, і просять притулку. А живуть там в таборі для біженців, так, це все нелегко, перевіряють там їх ще раз перевіряють, але а, в нас такі є, і, звичайно, ну, ці прайди, які в нас проходять в центрі великих міст, це так само говорить про те, що а, вільна країна, ну, напевно, так і має бути в вільній країні.
А як мені цікаво, нідерландська королівська родина сприяє культурній ідентичності Нідерландів і чи існують якісь унікальні традиції чи звичаї, пов'язані з їхньою роллю в країні?
Ну, звичайно, звичайно, сприяють. Тобто цей день народження короля, починаючи, да, найбільше свято в країні, і сам король, він кожен рік вибирає рандомно якесь місто. Минулого року це був Роттердам, до цього там Маастрихт, поки що нам не оприлюднили, яке місто буде цього року, да, вже він святкує разом з містом от своє день народження. І це дійсно найбільше свято в країні. А плюс у нас є ще такий в Гаазі день, от в мене там на відео є сьогодні оцей а, конний кортеж, да, от, е, день, який називається Прінсендах. Це день, коли приймається на сьогоднішній день бюджет. До речі, він приймається за участю короля. Бюджет е, кожного року, да, приймається за участю короля.
Мгм.
Це цілий а, такий урочиста, урочистий день, коли король а, виходить а, зі свого маєтку а, Норденде, сідає в карету і пересувається в сторону Рідал-залу, там виходить, це, це все, це ціла церемонія на півдня, це я так дуже коротко це розповідаю, це дійсно на півдня це все розтягується, і а, він Говорить про мову, там про мову так і, і інші члени королівської родини іноді говорять, і прем'єр-міністр, тобто це такий цілий урочистий день. А що ще який вплив? Я вам скажу, що знов-таки для них от, ем, королівська родина, це от як для нас, не знаю, там герб, гімн, це щось таке, ну, невід'ємний атрибут. І а, на сьогоднішній день, як це було і там чотириста років назад, ну триста, да, король – голова держави. Офіційно, да, це перше обличчя в державі, це король. Він, хоча, здавалось би, така роль, але тим не менше, він підписує нові закони, він підписує нових громадян.
Мгм.
Якщо ми от подаємося на громадянство, то обов'язково це відбувається за підписом короля. Є в нас ще такий цікавий Гаазі, як от суд, який пов'язаний саме з королем. І іноді цей суд може відміняти рішення навіть от, е, Сенату. Впливає на багато процесів, е, і він...
Ну, якщо бюджет приймає, то це вже ого-го <laughs> процес.
Ну да, да, тобто він відкриває такий чемоданчик, там все це дуже е, йому дають його урочисто, да, цей чемоданчик, він зачитує щось таке надзвичайно важливе там, і ми от чекаємо, особливо хто веде там підприємницьку діяльність, які там нові а, будуть а, податки, або які нові будуть там відсоткові ставки, тобто це ми ще все з нетерпінням чекаємо. Ну і, звичайно, ми знаємо, де живуть королі, ми знаємо, які маєтки їм належали, ми знаємо, які там а, мистець, мисливські.
Моє наступне питання. Так, моє наступне питання це стосовно нідерландська королівська родина має різні палаци. І е, чи можете ви розказати про значення цих резиденцій та цікаві історичні чи архітектурні нюанси, пов'язані з ними?
Саме перший оцей Вільям фан Орані, який був, жив в місті Делфті, не в Гаазі, а в місті Делфті, а на території монастиря він собі обладнав такий маєток, закінчив своє життя саме в цій резиденції, а вже його діти переселилися саме в місто Гаага. Так? І, до речі, в Гаазі, от ми знаємо Мауріц Хаус, там, де зараз найбільша картинна галерея, а там так само колись був королівський маєток. От це цікава, цікава інформація, яку вони віддали в державі. А так само Норденде сьогодні, ми всі, будучи в Гаазі, завжди питаємо, де ж тут живе король? Покажіть, де ж тут живе король?
Мгм.
Ну, насправді не зовсім так. Король, от, е, цей палац Норденде, який знаходиться в самому центрі Гааги, це є місце, е, де король працює. Це робоча резиденція діючого короля. Там проходять якраз нагородження, там проходять посвяти там, в посли, там проходять а, урочисті вечори. Вільгельміна, остання, хто жила а, в цьому палаці, який сьогодні робоча резиденцією а, вважають, Це та королева, якій на плечі дві світові війни впало, перша і друга, да. Це от цікава так само особистість, це от мама Юліани, Юліана, в свою чергу, мама Біатрікс, от така лі- лінія королівської династії, і вона остання, хто жила в цьому палаці, ну, частково, тому що в неї там є ще резиденція в Апельдорні. І взагалі нідерландській родині їм належить достатньо багато маєтків і достатньо багато землі, про яку ми, в принципі, навіть не підозрюємо. Наприклад, в них є великі мисливські, колишні мисливські угіддя, які вони просто віддали от в користування.
Мгм.
А, і ну, таких місць є достатньо багато, коли ви просто можете зайти, тому що от той же Апельдорн там відкритий частково для, ви можете туди зайти, подивитися, да, як це все там виглядає, і а, в сад їх зайти. А, багато їх королівських от таких от палаців або місць, які а, належали колись або належать де юре зараз королівській е, родині, відкриті для а, відвідувань. І а, от, ну, коли ми говоримо, що там ой, король, де, дехто є в королівській, в нашому королівстві, які от, ви можете це так само чути, які говорять, ой, нам король там дуже дорого коштує і так далі. Ну, давайте тоді згадаємо, скільки він території, скільки землі, скільки маєтків королівська родина віддала, бо на сьогоднішній день це такий вільний доступ, ну, давайте ще за це тоді згадаємо. Тому так, в них є, і я думаю, що це переселення а, дочки Юліани, воно сталося тільки через те, що а, Норденде реально невелика площа, тобто там а, це місто, а, там вже прилеглі будинки сусідів, от буквально стіна в стіну, да, і невеличкий сад. До речі, сад вони так само з барського плеча віддали там сьогодні громадський простір, там парк, такий зелений оазис в самому центрі.
Мгм.
А, вони переселились, тому що за містом більше площа, тому що є можливість мати великий сад, великий простір, велику територію, ну і, власне, там живе сьогодні королівська родина. А, і Біатрікс, вона живе ще в іншому місті, там принц Константин, вони живуть ще в іншому місці, тобто от таке в них пересування географічне по Нідерландам.
Тобто, якщо гуляти по, ні- по різним нідерландським містечкам, можна зустріти когось із родини, королівської родини.
Запросто.
Тетяна, я хочу сказати дякую за інформацію. Сподіваюся на наступні наші дуже цікаві ефіри на зв'язку і бажаю гарного вечора. І дякую за експертність, дякую за знання, тому що ну завжди кожна історія, вона надихає і дає поштовх подорожувати, знайомитися з цим королівством, з цією країною все більше і більше. Дякую вам за вашу роботу.
Я вам, в свою чергу, бажаю подорожувати і знайомитися, і рада, що запросила. Дякую за запрошення, приємно було вас знову бачити.